Вітаю вас, любі, дорогенькі, добрі людоньки. Чому я запитала у вас, у котрій 26.08.2024 почалася повітряна тривога? Дякую вам, що ви мені повідповідали. Я розумію, і це понятно, що в кожному місті або області повітряна тривога почалася у різний час. От, але я дякую, що ви мені написали, що повітряна тривога, повністю червона карта України стала в 6 годин 12 хвилин. І ось видіння, яке у нас було 24-го, да, і ми з вами його роздивлялися, що це було послання <clears throat> від Банкової Кремлю стосовно про те, щоб дуже добре подумали і почали йти шляхом до завершення війни, єдиним правильним шляхом. І в цьому видінні ми з вами подивилися, яке було, воно підтверджує всі попередні видіння, да, і розклади на таро, що шестірки перевірнуться в дев'ятому місяці на дев'ятки, на вирішальні етапи, вересень, вересень. Потім події у нас будуть у березні, у грудні і у березні, і також будуть події у квітні, да? Так, ладно. З чого все почалось? З перших цифр 6, 12. Подивіться, будь ласка. 6, 12. І чому ми з вами не зрозуміли, я <laughs> навіть не розумію, що ми розгорнули з вами усі події, але пропустили одне звіно в ланцюжку, що після того, як було, ну це не звернення, а повідомлення для Кремля від Банкової, повинна статися відповідь. Відповідь дійсно буде негативна від тих людожерів. І ось ця негативна відповідь – це масований обстріл, який стався 26-го. І як ви мені показуєте, пишете, повністю червона карта стала в 6 годин 12 хвилин. А ми з вами сюди і не звернули увагу, упустивши це звіно.